Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Туреччину по-справжньому штормить. В суботу поліція затримала там понад триста людей, це найбільше за останні десять років. Відбулося це під час загальнонаціональних протестів, які були викликані арештом улюбленого мера Стамбула та головного опонента діючого президента Ердогана Екрема Імамоглу. Ці демонстрації охопили великі міста – і Стамбул, і Анкару, і багато інших. І вони знаменують собою найжорсткіший виклик залізній владі президента Реджепа Таїпа Ердогана після двадцяти двох років перебування його при владі. Друзі, я записував не одне відео для вас про економіку Туреччини, про ті величезні економічні успіхи, яких досягла Туреччина, особливо в перші п'ятнадцять років перебування президента Ердогана при владі, тому що я взагалі розділяю його владу на два періоди. Один з дві тисячі третього до дві тисячі вісімнадцятого року і другий після. І от якщо після дві тисячі вісімнадцятого року, я думаю, це значною мірою зразок того, як не треба робити, то до дві тисячі вісімнадцятого року це просто хрестоматія, на якій треба навчатись і Україні, та й багатьом іншим країнам в світі про те, як розвивати свою економіку, промисловість, як позбуватись абсолютно хворобливих таких економічних залежностей. Ну, наприклад, Туреччина, країна, яка понад сорок років була позичальником Міжнародного валютного фонду, критично залежала від цієї організації, яка підтримує, да, там, нібито підтримує слабкі економіки, так, а насправді значною мірою нав'язує ті умови, які роблять ці економіки фундаментально слабшими і в перспективі навіть руйнують демократію. Чому? Ми з вами поговоримо в окремому відео, розповім вам про це. Так от, Туреччина вирвалась з цього кола вічних проблем, коли уряд мінявся кожен рік, коли там була величезна гіперінфляція, корупція, там нестабільність, не було інвестицій в виробництво. Та Ердогану вдалося це пофіксити значною мірою, та, тобто він розпочав новий тип економічної політики для Туреччини, такий дуже розумний, але доволі концентрований протекціонізм, реіндустріалізацію, розвиток промисловості на новій технологічній основі. І все це призвело до того, що вже у дві тисячі тринадцятому році Туреччина остаточно розплатилась з Міжнародним валютним фондом, і вони сказали, тепер ми вам готові дати кредит, там, наприклад, п'ять мільярдів доларів. Таких, до речі, Прецедентів взагалі в світовій історії дуже небагато, їх менше дюжина. Але потім відбувається дуже часто те, що відбувається, коли влада абсолютна. Да? Вона абсолютно розбещує і, і, і народжується гонитва за владою як самоціллю, і диктатор вже не здатний відмовитися від цього смаку, і він хоче зробити так, щоб його влада була вічною. І от сьогодні ми бачимо в Туреччині те, що відбулося з Імамоглу, з головним опонентом Ердогана. Да, це почалося в середу, коли мера з Стамбула було взято під варту звинуваченнями в корупції, в тероризмі, бозна в чому. Да? Тобто там якісь нібито хабарництва, ймовірні зв'язки з забороненою робітничою партією Курдистану і так далі, і так далі. Представник Міністерства внутрішніх справ повідомив, що триста сорок три арешти були проведені в Стамбулі, в столиці Анкарі і в семи інших містах, від Ізміра до Адани, коли протестувальники заполонили вулиці. Імамоглу категорично заперечує звинувачення, його прихильники нецензурно кричать, звинувачуючи Ердогана в тому, що він озброїв поліцію суди для того, щоб придушити висхідну зірку, яка загрожує його домінуванню напередодні виборів дві тисячі двадцять восьмого року. Міністр юстиції Туреччини наполягає на нібито неупередженості розслідувань, стверджуючи, що судова система Туреччини працює без політичних якихось впливів, без ручного керування. Але в це не вірять ні опозиція, ні міжнародні спостерігачі, ні мільйони людей в Туреччині. Наслідки занурили Туреччину в хаос. Національна грошова одиниця ліра падає, масштабний розпродаж активів змушує Центральний банк витрачати мільярдні резерви. За оцінками фінансових аналітиків, п'ять мільярдів доларів були просто спалені за сорок вісім годин для того, щоб підтримати валюту, яка і так потерпає від сорокавідсоткової інфляції. З політичної точки зору, це грім серед ясного неба для опозиції, яку за правління Ердогана довгий час придушували. З часів протестів в парку Гезі у дві тисячі тринадцятому році, коли три з половиною мільйони турків вийшли на вулиці проти жорсткої влади Ердогана, масові виступи були потім рідкісним явищем. Тепер же затримання Імамоглу відкрило шлях до відродження духу опору. Урядовці Туреччини заявили в мережі X, що ті, хто порушує соціальний порядок, загрожує миру в нашій країні і переслідує хаос, не знатимуть пощади. Проте вулиці показують іншу історію. Всупереч урядовій забороні на проведення зібрань в Стамбулі, Анкарі та Ізмірі до двадцять п'ятого березня Республіканська народна партія, а це головна опозиційна сила Туреччини, згуртувала своїх прихильників для проведення нічних протестів, поки Імамоглу не вийде на свободу. Ця партія, до речі, заснована ще Мустафою Кемалем Ататюрком, цим легендарним батьком турків у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році як основа світської Туреччини. І сьогодні вони розглядають цю боротьбу не просто як захист свого улюбленця, політичного фаворита, да, мера, кандидата в президенти Туреччини майбутнього, а як питання взагалі боротьби за виживання демократії. Демонстрації в основному залишались мирними, але напруженість суттєво зросла. В Стамбулі спецназ застосував сльозогінний газ і гумові кулі біля будівлі мерії в районі Сараджане, зіткнувшись з кількома протестувальниками, які кидали якісь, ну, звісно, речі і намагались прорвати барикади. В Анкарі та Ізмірі заревіли водомети, поливаючи натовпи, які скандували «Ердоган, йди у відставку». Незворушний Ердоган завдав удару у відповідь в п'ятницю, назвавши протести вуличним тероризмом, а заклик опозиційної партії тупиковим шляхом. Ми не дозволимо купці злодіїв з Республіканської народної партії перетворити їхній безлад на тягар для народу, прогримів Ердоган, назвавши опозиціонерів корумпованими агітаторами. Тим часом Імамоглу витримав майже дев'ять годин поліцейського допиту в п'ятницю і суботу, повідомляють новинні канали Туреччини, і незабаром він постане перед судом. Згідно з антитерористичним законодавством Туреччини, його можуть утримувати чотири дні без пред'явлення звинувачень до ночі неділі. Це підвищує ставки з наближенням праймеріз опозиційної партії, тому що це дійсно дуже особливий момент. Оці праймеріз призначені на неділю, і вони не є звичайним голосуванням. Республіканська народна партія планує оголосити Імамоглу своїм кандидатом в президенти, відкривши голосування як для своїх одна ціла три десятих мільйонів членів, так і для громадськості на дуже рідкісних таких відкритих виборах, які є надзвичайно сміливим кроком, спрямованим на посилення його мандату. Імамоглу, мер Стамбула з дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як відвоював його у партії Ердогана, є єдиним кандидатом від опозиції на виборах. Його переобрання в двадцять третьому році з відривом в дванадцять пунктів приголомшило штаб Ердогана, сигналізуючи про лють виборців через кризу вартості життя, яка, за даними турецького статистичного агентства, подвоїла ціни на продукти харчування з двадцять другого року. Да? Тобто ліра девальвує. Причому зверніть увагу, причинно-наслідковий зв'язок. Да? Тобто, коли Ердоган почав надзвичайно жорстко додатково концентрувати владу десь дві тисячі вісімнадцятий рік, то закордонні інвестори стали відвертати, стали робити деріскінг, стали забирати свої капітали з Туреччини, і ліра почала падати. І оця просадка ліри, вона відповідно підняла вартість життя в Туреччині. Ну, звісно, що вони індексували зарплату. Ну, звісно, що, незважаючи на ці проблеми, промисловість в Туреччині продовжила розвиватись, тому що це дало додаткову фору, це падіння ліри турецькому експорту. Да? Тобто турецький експорт став значно більш конкурентним. І подивіться, відбувся значний приплив інвестицій в Туреччину, зріс експорт, зріс В В П Туреччини, але люди все одно відчули на собі цей серйозний удар, тому що, по суті, ну, інфляція і девальвація – це завжди податок на найбідніших. Так от, прийшли ми до такого політичного моменту, що оскільки загальні вибори не відбудуться до дві тисячі двадцять восьмого року, Республіканська народна партія сподівається, що висунення кандидатури Імамоглу зараз може змусити парламент провести навіть дострокове голосування, скориставшись опитуванням, згідно з якими Імамоглу випереджає Ердогана аж на вісім пунктів. Про такий політичний розклад свідчать результати опитування Метропол, проведене в січні двадцять п'ятого року. Ердоган, який через обмеження терміну перебування на посаді не може знову балотуватися, стикається з тиском з боку союзників щодо внесення змін до Конституції, крок, який вимагає парламентської більшості у дві третини голосів, якої він наразі не має, для того, щоб продовжити своє правління легітимно після дві тисячі двадцять восьмого року. Арешт Імамоглу за кілька днів до праймеріз опозиційної партії виглядає грою ва-банк для діючого президента Туреччини. Туреччина балансує на межі. Чи стане це тріумфом Ердогана і дозволить йому повністю сконсолідувати владу і встановити повну диктатуру, чи стане це точкою неповернення для опозиції, в якій вони здобудуть нову опору для консолідації тих, хто вчора, можливо, ще і сумнівався, да, тобто кого їм підтримувати, владу чи потенційно зростаючу опозицію. Шановні друзі, як вважаєте ви, хто виграє в цій жорсткій боротьбі? Діючий президент Ердоган поміняє конституцію і залишиться пожиттєвим правителем Туреччини? Чи все-таки оці опозиційні хвилі наберуть нової ваги і Імамоглу, незважаючи на його арешт і на подальші утиски, все-таки стане загальнонаціональним лідером, який врешті-решт переможе? Як думаєте ви, прокоментуйте, будь ласка, і дякую вам за підтримку на Patreon, на Монобанку і тут, на YouTube, тому що ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.